Шановні працівники освіти, сердечно вітаємо вас із професійним святом – Днем вчителя. Викладацька діяльність – одна з найбільш шановних, неймовірно складних, відповідальних професій. Учитель веде нас крізь роки дитинства, отроцтва, юності, вкладає в нас частинку свого серця. В нашій громаді працюють по-справжньому захоплені своєю справою викладачі, чиї таланти і професійні успіхи є загально визнаними. У педагогічних колективах багаторічний досвід вчителів із стажем успішно поєднується з новаціями і креативністю їх молодих колег. Висловлюємо всім подяку за сумлінну працю, відданість професії, любов до дітей і величезний внесок в майбутнє Мліївської громади. І щирого серця бажаємо міцного здоров'я, добра, щастя і творчих успіхів.
З Днем учителя вітаю! Щастя, долі, процвітання! Вам купатися в любові, будьте радісні й здорові!
Із Всесвітнім днем учителя вітаєм і за працю вашу вам низький уклін. Учні хай із радістю зустрічають, у житті бажаєм вам щасливих змін.
Бажаємо бадьорості і сили, щоб учні шанували і любили. Цілей добивайтеся завзято, енергії і позитиву вам багато.
Колег бажаємо уваги, а від учнів шани і поваги. Успіхів вам у роботі, не буде місця хай турботі.
Святковий час прийміть привітання від нас. Нехай натхнення рікою ллється, нехай душа від щастя сміється.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною Розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Бути педагогом – це не просто професія, рід зайнятості. Бути педагогом – це мистецтво. Мистецтво бути тим, ким ти хочеш, щоб тебе бачили твої учні. Мистецтво великодушності, доброчесності, любові до учнів та і до всіх, хто потребує просвітництва та освіти. А яким повинен бути педагог? Існує тільки один образ – це доброта, щира любов до своєї справи. Ось що звеличує педагога над іншими професіями. Бути педагогом – це прагнення душі до саморозвитку, самовдосконалення, реалізації нелегкої місії на цій землі, стійкість, мужність та величезне бажання допомагати людям. Вітаємо всіх педагогів, керівників гуртків з Днем працівників освіти.